Все моє дитинство — це була суцільна традиція. Для мене було абсолютно нормальним там вранці прокинутися, бабуся там місить тісто, готує нам пишки, сусід приніс мед. Після цього у нас там є якась робота із серії ми маємо там заткати портянки, то що це дуже важливо для шлюбу. Пізніше ми там вчилися вишивати, бабуся пояснювала, там, яким хрестиком де що вишивати, що ці всі рушники потім нам в придане підуть, що це дуже важливо, ніхто заміж тебе без приданого не візьме, за тебе його вишивати ніхто не буде. Коротше, там був прям багаж інформації, яку не можна так назвати традиціями, але вона була от просто в кожному подиху, там, у всьому нашому побуті. Ми просто жили ці традиції. Я не можу сказати, що це було щось, що ми виділяли з буденного життя. От. Але, звичайно, у нас там було все, що ти б назвав традиціями. Тобто ми колядували, щедрували, ми вчили ці колядки. У кожного мала бути своя унікальна колядка, того що розказати колядку, яку розказав там хлопець з сусіднього дому, вважалося ганебним. Потім у нас була суперкрута паска. Ми там всі змагалися, у кого буде саме красиве це яйце. Ліпили знову ж там листочки. Ну, ми фарбували яйця так, що ти ліпиш щось на яйце, потім виварюєш його там в цибулині або виварюєш в буряці, і потім, коли ти знімаєш цю деталь, у тебе там лишається такий як білий слід, а все яйце коричневе. І, припустимо, ти прикладаєш листочок той ж папороті, і потім ти знімаєш його, і там просто магія на цьому яйці. От, а пізніше ми малювали воском по яйцях. Це вже я робила, мабуть, навіть з мамою. Не знаю, що ти ще вважаєш традиціями там, але там, ну, знову ж таки, у нас там ліпити вареники, це, скоріш, там не було традицією, це була така сімейна терапія, коли всі зайняті моторикою рук, всі сідають і починають наїжджати один на одного.